Про зміну запобіжного заходу відмовити. Клопотання адвоката Дульського Олександра Леонідовича про зміну запобіжного заходу підозрюваному Львову Богдану Юрійовичу задовольнити частково, змінити запобіжний захід, застосований у кримінальному провадженні останні цифри 1148 до підозрюваного Львова Богдана Юрійовича 1967 року народження, саме зменшити розмір застави з 302 мільйонів 800 тисяч гривень до 20 мільйонів гривень. Процесуальні обов'язки, покладені згідно з ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 9.10.2025, залишити без змін. У задоволенні заяв Нечитайла Олександра Миколайовича та Говорухи Володимира Івановича щодо обрання запобіжного заходу у вигляді поруки відмовити. Ухвала може бути оскаржена до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо її не скасована, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Повний текст ухвали буде оголошений 24 жовтня 2025 року, 16 годині. Слідчий суддя. Підпис. Судове засідання закрите.